У Суджі Курської області, яку нещодавно із помпою звільняли російські війська, сталася чергова крінжова історія. Тут боєць спецназу Ахмат, не знайшовши російських дезертирів, яких винищували кадирівці, вирішив вистрілити із гранатомета «Муха» по місцевій церкві. Щоправда, як ми бачимо на відео, у цю церкву він не влучив, а влучив у чийсь приватний будинок. Тіктокери-кадирівці відомі в першу чергу тим, як вони активно намагаються піаритися у соцмережах, не беручи жодної участі у бойових діях. Навіщо було стріляти по церкві? На ці питання кадирівець вже ніколи не відповість. Адже одразу після цього він сів за кермо і розбився насмерть у ДТП. Прекрасна історія, яка якнайкраще характеризує так званий спецназ Ахмат.